Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Вакуку, Лабубу, Фуґлер. Звучить наче якесь заклинання. Насправді це назви найпопулярніших і водночас найстрашніших іграшок, які сьогодні хочуть всі діти. Вони не просто дивні, вони часом навіть огидні, але вони манять дітей і відлякують дорослих. Ціною. Чому ці монстри стають такими популярними, як впливають на психіку дітей і головне, як реагувати батькам, коли дитина просить купити дивну м'яку іграшку за тисячу або за десятки тисяч гривень. Про це говоримо сьогодні. З нами Сергій Чуднявцев, дитячий та сімейний психолог, кандидат медичних наук, автор книг з дитячої психології, співзасновник підліткового клубу «Фрегат». Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. До речі, багато питань, неочікувано. Але давайте з такого а, питання, яке стосується кожної людини, не зважаючи на вік, бо і ми, дорослі, колись були дітьми. А, тренд на страшні іграшки – це новий тренд чи добре забутий?
Я так вважаю, що не тільки добре забути, але а, кожне покоління людей, він відновлюється просто в новому форматі, і він а, завжди викликає жах у е, попереднього покоління, то, е, батьків. А, так, він був завжди, у всі часи. На цьому е, будуються казки. На жаху, на страху, щось повинно тебе лякати, щоб ти відчув там щось в собі. Може, далі поговоримо, для чого це потрібно, але так, це з давних давен. І е, там, коли ми були дітьми, ну, я не знаю, як ви з вашими однолітками, а ми з моїми точно розказували друг другу там про е, там, чорну руку, якісь страшні історії, ми щось малювали, там, якісь і друг друга лякали. Ну, це так було, ну, не, не, не було в магазинах е, таких іграшок, як, <laughs> як сьогодні. Але були інші засоби друг друга полякати, самому налякатися, щось таке відчути. А зараз це простіше зробити, ну, може, трохи дорожче, але простіше.
Ну, дивіться, яка цікава ситуація. Я пам'ятаю власне дитинство, і в дитинстві, принаймні у дівчат, іграшки були естетичними. Ми всі хотіли ляльку Барбі. Вона була а, змінена, так, вона була дещо занадто в певних моментах, але вона була гарна. Так, хлопчики, можливо, хотіли якісь страшні маски, мечі, ну, традиційно. Зараз ось ці маленькі монстрики, вони популярні у всіх, і у хлопців, і у дівчат. Чому так?
Ну, тому що все, все ж таки гендерні стереотипи змінюються, вони м'якшують, Ця межа між ними, вона так розпливається. Це сучасні тренди, то що немає суто дівчачих іграшок чи суто хлопчакових. Іграшки стають все ж таки унісекс. Так, є ляльки, які більш подобаються дівчатам, є там якісь там рушниці чи танки, які більш подобаються хлопцям, але це вже не таке от суворе розділення на дві категорії. І є багато іграшок, які цікавлять і тих, і тих, так, і дівчат, і хлопчиків. А, і м, я вважаю, що якщо брати от то покоління, яке там в Барбі гралося, вони, їм ніхто і не пропонував такі іграшки. Вони не, не могли зайти всередину від ляльку, але все ж таки страшну ляльку. І, е, мабуть, на якийсь там п'ятий чи десятий, чи там тридцятий раз, коли е, така дівчинка зайшла би там в якісь там дев'яності і побачила поруч з Барбі е, ляльку з кликами, зубами, там якимись страшними вушами, вона б таки зацікавилася, що ж це таке, хочеться це дослідити. Тому що все ж таки є для, для цього такий певний психологічний механізм, яке, який викликає цей попит, цей інтерес до чогось такого лячного, але загорнутого в таку правильну обгортку, як все ж таки це лялька. Це не, не якийсь там пластиковий монстр, який там десь там ходить, ворушиться і ричить. Ні, це, це, мабуть, дійсно було б там більше для якоїсь суто специфічної групи дітей, які таке полюбляють. А це ляльки, тільки виглядають страшно.
Пане Сергію, ну дивіться, я навіть от знов-таки е, згадую власне дитинство, лялька Барбі. Ну, по-перше, будемо відверті, навіть е, тоді це був е, ну, от такий символ того, що ось вона в мене є. А якщо вона була справжня, дівчата мого віку добре зрозуміють, ви пам'ятаєте, обов'язково резинові ноги, які згибаються, ні в коєму разі не китайська підробка, а легка і пластикова. Ну, це окрема тема окремого ефіру. Але як ми гралися? У нас були історії, ми вигадували якісь сімейні сцени, так, сцени з подружками, ми шили одяг на цих ляльок, ми обігрували якісь наші ігри з цими ляльками. А як граються діти ось з цим лабубу?
Я, наскільки я розумію, наскільки я бачу, навіть по своїй дитині, яка також <laughs> полюбляє всі ці іграшки, це не рольові ігри, як про які ви кажете. Це не про проживання якогось сюжету. І взагалі таких ігор стає все менше, менше І дуже рідко вони зараз зустрічаються у дітей, коли будуть грати, розподіляючи ролі між іграшками там, чи чаювання якесь, як там раніше. Чому так? Тому що о, попереднє покоління грались саме в такі рольові і сюжетні ігри е, через те, що бракувало сюжетів в житті. Ну, один раз на тиждень тобі мультики там якісь покажуть. Ну, окей, два рази на тиждень. І то, мабуть, не ті, що ти хотів подивитися. А, у когось є там відеомагнітофон, у когось його немає. А, це е, ну, досить мало того, що ти можеш перепрожити як якусь історію, як якийсь сюжет. Тому діти відтворювали самі ці сюжети в рольових іграх один з одним, зі своїми іграшками, в своїх фантазіях і таке інше. А зараз ти, люба там будь-яка дитина, я не знаю, там вже від восьми років чи семи років, вона має свій TikTok, вона там туди заходить, там маса цих не дуже простих <laughs> чи примітивних навіть сюжетів, і вона сита, вона більше не треба, не потрібно сюжетів. А ще, ще всі бабусі, дідусі питають, там намагаються якісь там книжки, багато цих книжок, її вже нудить від тих книжок читати, їх розглядати не хочеться. Мультики цілодобово вони є. Тобі цього не хочеться. Але в тебе є така, така потреба в емоціях. І ти шукаєш, як дитина, де ці емоції знайти. Якщо сюжетно ти вже перекормлений, то ти чекаєш на щось зовсім незвичайне. Тобі, скоріш за все, батьки не, не дозволять дивитися страшні мультфільми, от якісь там жахи. Хоча самі дивляться, це теж окреме питання, це не тільки дитяча тема про страшків. А, тобі не можна, а в ці, цих там про дружбу, про які ми всі тут добрі, ти вже наївся. Ти хочеш чогось ще, і тут ти бачиш, як в тому ж тіктоці якась дівчинка твого ж віку, яка веде свій там блог міні, вона рекламує одна, друга, третя, четверта дівчинка. Це мода, і тобі це не треба.
От, давайте поговоримо про моду. А якщо ви кажете про те, що а, раніше діти створювали сюжети, тому що хотіли їх створювати, їх не вистачало, було менше мультфільмів, не було тіктоку і так далі. То зараз діти перенасичені усім цим контентом, їм нічого вигадувати не треба. Їм потрібна емоція. Ну, в принципі, є варіанти, як її отримати. Але ви самі сказали, що дитина дивиться, у однієї дитини її віку є така нова іграшка, у іншої виникає мода.
Так.
А дитина хоче цю іграшку, тому що вона хоче просто гострих, цікавих емоцій, чи вона просто хоче цю іграшку, бо, а, це цитата з життя, бо у всіх є лабубу.
Так, це також дуже важливий фактор. Мода, тренди – це те, що тобі хочеться. А, але ну, й- ми н- через це ми не можемо відкидати все ж таки емоційну о, доповнюючу. Вона там є, оця складова. А, може, вона дійсно не ведуча, але ц- вона м, грає на те, що ти ну, не один день можеш в це, цим погратися. Наприклад, е, от поза ефіром я, ми з вами обговорювали такі трендові іграшки там е, нещодавно, е, нещодавних часів, і там я розповідав, як були, хто от е, с- с- ще пам'ятає, е, була просто така частина гофрірованої трубки, е, яка продавалася. Вона не викликає емоції, вона не сюжетна зовсім, це просто гофрирована трубка. А скільки їй гралася будь-яка дитина? Ну, десь годину максимум. Вона її туди-сюди порозтягувала, вона там що-то потринькала, трик-трик-трик, все, викинула. Все ж таки, от ті лабубу і <laughs> будь-які там я, е, назви, я не встигаю їх запам'ятовувати, вони дуже змінюються. Але вони такі живучі, вони можуть там кілька місяців займати увагу дитини, вони їх е, один одному показують, порівнюють, які в тебе, які в мене.
Щодо порівняння, цікавий момент. Так, а, знов-таки, мабуть, нічого нового. Барбі мала бути реальною, справжньою, ми тоді казали.
Угу.
І зараз діти, але значно меншого віку, вже навіть влаштовують певні змагання. Який в мене лабубу, а в тебе справжній, а в мене навпаки, в мене справжній, в тебе не справжній, а в мене вже три. А, це наш вплив.
Ну, я так думаю, що так, це впла- вплив дорослих, які, в принципі, живуть своє життя в такої погоні за трендами, за е, таким що, придбанням всього і е, тим, тим, що ну, треба слідкувати за модою і якось вчасно там перевзуватись в щось там нове. Е, Діти живуть е, посеред цього і також підхоплюють це бажання. Вони бачать маму, яке, яка там щось відслідковує, якісь тренди в моді, там батька якийсь щось там в автівках також там відстежує, чують розмови.
Чують розмови, так, справжнє, не справжнє, звідкись привезене.
Так, так, так. Звідки привезені, скільки коштувало, і коштувало, вау, скільки коштувало.
І тепер маркетологи, розуміючи всі ці тенденції, зайдіть, будь ласка, хто не в курсі цих дитячих трендів і іграшок, просто загугліть а, Лабубу, так, і подивіться ціни. Якщо йдеться про маленьку іграшку, декілька сантиметрів, там до десяти-п'ятнадцяти, здається, то ну, це ціна до тисячі гривень. Подивіться, тридцять п'ять сантиметрів іграшка Лабубу. Я вам відкрию секрет. Це десятки тисяч гривень. А від і до, і просто інколи до такої суми, що я дивлюся і думаю, якщо цим наші вітчизняні майданчики торговельні готові торгувати, значить є ті, хто готові це купувати.
Угу. Так, звісно.
А, і знову ми повертаємося до того, що чи є можливість у батьків, яким дитина каже, у всіх є, а у тих двох навіть великі, а я, я що, гірший за всіх? Як отут витримати, що твоя дитина не гірша за всіх, але лабубу тридцять п'ять сантиметрів кращою її не зробить? Чи можливо дитині п'ять, шість, сім років пояснити, що таке тренд, що таке маніпуляція <laughs> маркетолога, і що дороге і популярне – це не завжди важливе і потрібне? Як?
Угу. Я думаю, що це можливо і це потрібно, потрібно робити. Це дуже важливо, а, тому що з- тут вже йдеться про цінності, людські цінності і пріоритети е, в житті цієї маленької ще людини. А, Я, м, я сумніваюся в тому, що е, діти, м, яких вже від народження виховували в цих м, пріоритетах, що потрібно о, там, не гнатися за чимось, чи потрібно е, так е, дуже м, розсудливо підходити к якимось там е, покупкам і так далі, що вони в- раптово почнуть там в п'ять-шість років просто от витребувати собі того лабубу там тридцять п'ять сантиметрів. А я вважаю, що починається все не з лабубу і взагалі там не з придбання одразу всього, чого ти хочеш. А е, починається з, знаєте, чого? А, з подарунків, е, наприклад, там на Новий рік чи там на день народження, на Різдво, коли е, батькам якось соромно купити недостатньо якусь дорогу та престижну іграшку своїй дитині.
Ви пам'ятаєте, ви, напевне, бачили цей ролик в інтернеті, коли мама знімає телефоном, до речі, мама сама і виклала в мережу це відео, коли Вона загорнула подарунок для підлітка свого таким чином, що здавалося, що це точно не айфон. І як дитина нервувалася, як дитина плакала, горювала, мама сміялася, їй було смішно від цієї ситуації, вона йому казала, та ти розгорни. Ну і вже коли хлопчик розгорнув і побачив, що це айфон, то всі задоволені.
Угу.
Це сумний жарт був.
Так, згоден.
Але, на жаль, ми живемо в такий час, коли багато батьків вже зробили цю помилку. І ми розуміємо, чому. У наших батьків не було можливості дати нам все, що ми хотіли, і найкраще. І зараз більшість батьків реалізується на своїх дітях і компенсує це.
Угу.
Ну, так вже сталося. Ну, от уявімо батьків, які зараз схаменулися.
Так. Якщо схаменулися і зрозуміли, що то був не дуже правильний вибір тоді, то треба все перебудовувати всередині родини. І е, самим за собою відстежувати оці тренди, що там потрібно бігти щось таке купити, у всіх є, у мене немає. Е, і набратися терпіння того, щоб е, пояснювати своїй дитині, що м, ти знаєш, це ми зробили помилку. Ми тобі показали е, не дуже гарний шлях до того, як бути щасливим. Що щасливим можна бути, коли в тебе є щось дуже дороге і те, що є, є у всіх е, просто зараз. А завтра потрібно щось нове. Це була наша помилка, і ми самі, самі її зрозуміли і самі навчаємось жити інакше. Якщо не йти через такий метод, то тоді опиниться, що є дитина, яка якось неправильно живе, і є батьки, які живуть правильно і якось так намагаються довести цій дитині, що вона неправильно живе. Ми повинні з нею стати на один, на один рівень і сказати: так, в, в мені також живе оцей, ця спокуса. Щось таке, о, хочу, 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 як у всіх. Але я знаю, це дуже поганий шлях, він, він не дає а, навчитися бути щасливим насправді. І
Ви знаєте приклади родин, де батьки змогли перебудувати це?
так, так. Ну, я не знаю приклади багатьох батьків, там, родин, які а, захотіли так перебудуватися, але ті, хто захотіли, от це, це більше йдеться про батьків-підлітків, які саме от про ці айфони там дуже страждали. Тому що це, ну, це був просто якийсь там шантаж, насильство, мені потрібен останній айфон і все, тому що він є у там, моїх друзів.
І о, батьки, розуміючи, що це тупики, вони просто там не можуть кожного року купляти новий айфон своїй дитині, ну така, таке в них матеріальне становище, що не, не дозволяє. А, вони, вони повинні були перебудовуватись. І вони дуже швидко перебудувалися. І навіть е, дитина, яка вже в такому дуже протестному підлітковому віці, вона о, також перейшла на цю світлу <laughs> сторону сили, е, тому що все ж таки цей приклад і батьківський, дорослих, які визнають свої помилки і починають робити щось нове, він сильніше за будь-які тренди, моди і таке інше.
Як зараз справи у цієї родини?
Так, це навіть не одна родина, насправді. Те, що я знаю, все класно, і це діти вже там, ну, подорослішали трохи, там на один-два рочки, і вони там кудись там пішли вчитися. Це взагалі не про, не про покупки, не про ціни, не про іграшки чи айфони. Це про розуміння себе в цьому світі, який ти тут, який, як ти вибудовуєш шлях. Е, Бежиш за натовпом, який там кричить, треба купити, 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 купити. І в тебе немає своєї думки, в тебе є думка та. Але коли ми на словах це доносимо, знаєте, як в тебе що, своєї голови там на плечах немає, там, ну це не та...
Виховання – це завжди приклад. Приклад батьків.
Приклад батьків. Приклад батьків. І визнання помилок обов'язково. Якщо не сказати, так, це моя провина, я неправильно зробив, зараз перебудовуємось, не спрацює. А якщо і то, і одне, і інше, це починає бути таким, знаєте, як, ну, ми повернулися на такий ісходний рівень, на, от обнулилися і заново почали.
Сергій, от ви можете зараз навести е, прямо декілька таких робочих, можливо, фраз, які можна сказати дитині відповідного віку шість, сім, вісім років, щоб донести їй ось е, просто цю думку, що тренди, мода, е, дороге, те, що є у всіх, це не головне. Я навіть не знаю, я не уявляю, як це можна зробити.
Наприклад, так, ну, давайте зіграємо, так, ви будете донькою, а я буду вашим батьком, і вам сім рочків, так? Я, я кажу, Наталочка, послухай мене, а, я бачу, як сильно ти хочеш цю іграшку, це дуже, ну, от я бачу, як, як ти її хочеш. І це класно, що ти хочеш. Я б хотів, щоб ти отримувала те, що ти хочеш. Мені дуже хочеться, щоб от те, що ти так, так хочеш відчути, щоб ти це відчула, так? І я бачу, що зараз ти говориш про саме цю іграшку, там лабубу, там тридцять п'ять сантиметрів там, за мільйон доларів.
Ти знаєш, я хочу тобі розказати, що є такі люди, яким дуже потрібно, щоб ти цього хотіла. Щоб ти цього хотіла так, щоб ти от спати не могла, поки не отримаєш. Є такі люди. Вони хочуть, щоб ти кричала, щоб ти плакала, щоб ти ображалася. Вони цього дуже прагнуть. Дуже. В них от така мета в них. Тебе, там, твою подругу, якихось ще дітей довести до такого стану, щоб ти не просто хотіла, а вже сходила з розуму. І е, ти знаєш, у них дуже гарно виходить. Подивись, в них вже починає це виходити. І е, якщо ми зараз з тобою не зрозуміємо, що ми робимо щось дуже хороше для цих людей, яким не, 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 вони не тебе там не люблять, ти їм не потрібен, ні я, ні хтось, то ну, ми з тобою будемо двома глупими людьми, яких просто обманули. Обманули. І заставили думати про те, що нам так це потрібно.
Але наді мною сміються в школі, у всіх є лабуби, тільки в мене нема.
І, і от добре, от про, для того, щоб ми обдурили цих злих е, дядьок і тьотьок, які все це там роблять з нами, намагаються нас змусити, я тобі пропоную, що давай ми купимо тобі іграшку, купимо іграшку, таку, яку ми з мамою можемо купити, щоб вона нам була по кишені, щоб ти могла її гратися, і тоді і ти будеш рада і відчувати те, що хочеш, і ці дядьки не зможуть сказати, що не обдурили класну Наталочку розумну і її розумного батька.
Але я хочу справжню лабубу.
Це буде така ж, як справжня.
<laughs> Наступного разу треба продовжувати. Кожного разу, по кожному запиту нової модної іграшки треба продовжувати ось доносити цю ідею.
Кожного разу. Так. Так. Ми доносимо ідею і ми даємо альтернативу. Ну, напевно, якщо ми скажемо просто «ні, я тобі нічого не куплю», ну, це буде дуже боляче для дитини, що вона кудись там, да, от вона устремилася, вона прагне чогось, а ми їй кажемо просто жорстке «ні», ні і все. Там, ні, в нас немає на це грошей, це, ні, це дурниці, ні, там, ні, ці, ці формули, вони спрацюють як стоп. Тут, ну, дитина просто перестане це просити, але вона буде ходити з подавленою а, образою, обидою, там, якоюсь мрією там, нездійсненною. Тому альтернатива, оці там більш <laughs> бюджетні варіанти, якщо ми готові, ну, хтось готовий і за тридцять тисяч чи скільки там купляти, для них це може бути зовсім нормально. А скільки ж можуть іграшки стоїть? Але якщо ні, то ми знаємо, що я можу, що я хочу тобі. Хочу я тобі не справжню лабубу. Я тобі хочу емоції від іграшки. Емоції від іграшки не залежать від е, справжньої. Справжні е, емоції від справжньої іграшки чи не справжня залежать від твоїх відносин з твоїми однолітками, якими, які говорять, о, в, в мене є справжня, а в тебе не, і в тебе немає. І це вже е, так, такі соціальні ігри між дітьми. А, хто круче, хто сильніше, хто статусні, статусніше. І це окремий приклад. Ми е, можемо поговорити про саму іграшку, от так, як я запропонував, а потім ми можемо е, цю розмову, да, чи там іншого разу, про стосунки.
Поговорити про стосунки в школі.
І, і як був приклад про якихось там дорослих, які щось там намагаються зробити, маніпулювати іншими людьми, ми також можемо говорити і про твоїх однолітків, у котрих також є цілі, які не є ні добрими, ні дружніми. Вони нічого, вони не хочуть, щоб ви зараз обидва отримали задоволення від гри. Нічого воно прагне, коли воно тобі, твоя там подружка каже, дивись, в мене справжня, а в тебе якась там пальонка.
Можна навіть у дитини можна запитати, а як ти думаєш, навіщо вона так робить?
Навіщо?
Вона гратися хоче, вона хоче з тобою щиро дружити.
Що вона хоче? Так. Саме так. І коли дитина саме знайде це, цю відповідь, чи ми там їй допоможемо знайти, то ми розподіляємо, а що зараз ти, ти хочеш? Ти хочеш, щоб тобі, тебе поважала там якась Оленка з твоєї групи там, чи з першого твого класу? Чи ти хочеш погратися іграшкою? Якщо погратися іграшкою, давай, добре, давай гратися. Але якщо тобі потрібна повага, то давай тоді поговоримо про повагу. Що ж в тобі поважають? Якщо в тебе немає лабубу, тебе нема за що поважати, ти пусте місце. Якщо тобі дали лабубу, то тебе поважають. Тоді не тебе поважають, лабубу поважають. Ну давай я куплю тоді Оленці лабубу, пусть, <laughs> ну, і, ну, це як жарт, я, і звісно, як жарт. І купимо Оленці, пусть вона там вже якось там отримує задоволення від спілкування з лабубу. А ти, судячи з всього, тоді не будеш, сама по собі не потрібна. А якщо потрібно, то ти їй потрібна і з лабубу, і без лабубу, і з китайським лабубу.
Як людина. В першу чергу, як людина, як особистість.
Як людина. Як людина, як її подруга, так.
Я дуже вам вдячна за цей діалог, дуже цікавий, практичний, як завжди. Мені дуже приємно, що вкотре під час ефіру ви наводите практичні історії, кейси з життя, так, от про айфони. І мені дуже приємно чути, що є батьки, які можуть сказати своїй дитині: вибач, я помилився, я повів нас не тим шляхом. Давай разом, допоможи мені, давай разом все змінювати. Я почну з себе, а ти мені допоможи. Це дуже круто.
Дякую вам, Сергію, за те, що завітали в студію Української служби інформації. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні у нас був Сергій Чуднявцев, дитячий та сімейний психолог, кандидат медичних наук, автор книг з дитячої психології, співзасновник підліткового клубу «Фрегат». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.